Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування тюфтельок. Нарізаємо дрібнесенько зелень, тут нам в цьому рецепті знадобиться доволі багато цибулі. Цибулю собі можете поділити приблизно навпіл, половину ми нарізаємо тоненькими півкільцями і викладаємо в каструлю, в якій будемо тушкувати наші тюфтельки. А іншу частину потрібно порізати дрібнесеньким кубиком і вкидаємо у сковорідку. Натираємо моркву на грубій терці та вкидаємо її до цибулі, яка є в сковорідці, дрібнесеньким кубиком нарізана. Далі додаємо і солі, і вершкового масла, частину в е, цибулю півкільцями, частину до моркви з цибулею у сковорідку. Обсмажуємо усе до готовності. Після чого готову цибулю з морквою вкидаємо до фаршу, додаємо сюди готовий булгур. До смаку спеції додаємо сіль, чорний мелений перець, будь-які спеції для м'яска, яйце. І також за бажанням можете додати ще одну столову ложку панірувальних сухарів або манної крупи. Це, в принципі, за бажанням можете і такий момент опустити. Після чого все гарно перемішуємо. Беріть об'ємну ємкість, так, щоб було зручно це все робити. І далі швидесенько формуємо наші тюфтельки. Робимо ми наші тюфтельки трошечки більші, аніж зазвичай ми привикли робити фрикадельки, і викладаємо їх відразу ж на смажену цибулю півкільцями, яку ми нарізали, і обсмажуємо до легкого золотистого відтінку з двох сторін. Після чого заливаємо сюди розведену воду зі сметаною, поверх вершки, і також додаємо ще небагато спецій, це сіль, чорний мелений перець, я небагато ще додаю, буквально таку дрібку мускатного горіху. Додаємо зелень, може бути морожена, накриваємо все кришкою і на нижче середньому вогні тушкуємо ще приблизно двадцять п'ять хвилин. І ось такі виходять тюфтельки в готовому результаті. Направду дуже смачно, їх можете подавати просто з звичайним салатом або на подушці будь-якого гарніру. Це дуже смачно, дуже все просто готується, тому вам бажаю смачного, кожному з вас бажаю сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. Та всім па-па!